Тактичні і стратегічні завдання, які ми ставимо перед собою. Були проблеми з електропостачанням в Красногорівку, Мар'їнку частково відновлено. З подачею води частково відновлено. Були питання по перебили газопровід до Маріуполя, відновили. Це тактичне питання, це рефлекторне, те, що ми працюємо на злобу дня. Є стратегічні завдання. Це відновлення мостів, доріг, водопроводів, каналізації, тепла. З цього приводу напрацювань достатньо багато. Ми вибрали зараз п'ять міст, де будемо проводити масовані системні змінення інфраструктури, відновлення інфраструктури. І з цього приводу працюємо як із державним бюджетом, і з прем'єр-міністром. Ми пропонуємо виділити три мільярди гривень на цей рік для здійснення цих інфраструктурних проєктів. Працюємо також із різними фондами по виділенню грошей, а також із кредитними ресурсами, які сьогодні надала Україні уряд Німеччини, Європейський банк реконструкції і розвитку і Світовий банк. А, власне, в найближчий час всі ці проекти будуть визначені, будуть замовлені проєктно-кошторисна документація, і плануємо, що в найближчий час розпочнемо відновлення інфраструктури. Це одне з ключових завдань. Допоки ми не розпочнемо відновлювати інфраструктуру, я думаю, що навряд чи ми отримаємо довіру людей, жителів Донбасу.
Питання щодо логістичних центрів, місця їх розташування, доцільності їх створення і порядку подальшої роботи.
Сьогодні багато говорять про так звану контрабанду. І в чому головна відмінність логістичних центрів від тих фур, які проникають на неконтрольовану українську владу територію Донецької області, це те, що це є бізнес. І бізнес не українських бізнесменів, а бізнес терористів. Тому що, отримавши ці фури, вони фактично через свої магазини, через свої кіоски продають цю продукцію, частину на себе гроші використовують, а частину фактично фінансують вбивство мирних громадян і українських вояків. Логістичні центри – ключове питання – підтримка громадян України, які, так сталося, виявились на тимчасово окупованій території. І на цих логістичних центрах люди зможуть для своїх потреб власних придбати по цінам, які є в Україні, продукти харчування і ліки. Ми робимо крок назустріч на наших громадян.
Незалежно від того, що сьогодні в них в голові твориться, але вони все рівно є громадянами України. І перша е, задача – це, так скажемо, гуманітарна місія української влади по відношенню людей, які живуть на тій території. Логістичні центри мають відкритися в найближчий час. Вони будуть, один із них між Майорськом і Зайцево, другий в районі Новотроїцького, і трохи пізніше буде відкритий е, логістичний центр в Гнутово. Є, можливо, невеличка затримка з приводу того, що ніяк не можемо узгодити Ощадбанком функціонування банкоматів. Але я думаю, що це також питання вирішиться, і в найближчий час відкриття відбудеться, і ми насправді, на моє переконання, зробимо добру справу для громадян України, які живуть на тимчасово окупованій території Донецької області. В цих логістичних центрах продаватимуть продукти харчування, м'ясні, молочні продукти, хлібобулочні вироби, а також ліки. Це те, що перша необхідність. Безумовно, там не буде продаватись ні тютюн, ні алкоголь, ні інші підакцизні товари. Безпекова складова, звичайно, є досить відповідальною. І ми сьогодні розмовляли в тому числі із Джефрі Паєт, розмовляли з місією О Б С Є для того, щоб все-таки узгоджували з тією стороною питання про неприпустимість обстрілів мирних громадян, які потерпають від бойових дій, які точаться на території України. Крім того, безумовно, сьогодні і прикордонні війська, і Служба безпеки не допустять ні диверсійно-розвідувальних груп, ні інших негідників, які намагатимуться спричинити безлад на таких логістичних центрах. Що стосується української сторони, то весь комплекс безпекових заходів буде здійснений на території логістичних центрів.
Питання декомунізації на Донеччині, здається, воно буде особливо болюче відбуватися, проходитиме, оскільки тут завжди історично так складалось, засилля були комуністичних і символів, і ідолів, і ідеологія насаджувалась. Чи є це питання доречним зараз для втілення? І якщо так, аргументуйте чому.
Відремонтувати, підретушувати суспільство донецьке неможливо. Сьогодні потрібно змінити устрій в Донецькій області. Одним із складових оце, оці комуністичні ідоли, оця комуністична філософія, яка обіцяє комунізм в якомусь загробному житті, і демотивує людей до відповідальності за своє життя, до взяття зобов'язань перед собою, перед сім'єю на себе, І, в принципі, руйнування так званого патерналізму, тобто руйнування совка, це одне із складових формування нового українського демократичного донецького суспільства. І через це ці складову декомунізацію ми безумовно проводимо і будемо проводити. Вже майже не залишилось ідолів на території Донецької області, контрольованої українською владою. Але ще дуже багато вулиць, назв міст. І в цьому напрямку ми будемо працювати і працюють достатньо успішно і міські голови, і голови райдержадміністрації, сільські голови. І цей процес потрібно продовжувати, тому що, як казав професор Преображенський, розруха починається в головах. Оцей совок, оцей патерналізм починається з тих ідолів. І, власне, символи, міфи – це дуже важлива складова психічного здоров'я суспільства любого, не тільки Донецького, і Київського, і Тернопільського. І ми над цим маємо працювати. І, власне, хтось каже, що часто можна почути, краще б там дорогу відремонтували, чим там зняли того Леніна. Я думаю, що і дорогу потрібно ремонтувати, і Леніна знімати. Тому що це взаємозв'язане і взаємообумовлені речі по формуванню отого, як я сказав, нового українського донецького суспільства, яке має постати навзаєм того, яке було на протязі більше двадцяти років української влади на території Донбасу.
Лунають застереження, що виконання закону про декомунізацію може влетіти в копійчину для людей, які і так зараз обмежені в своїх фінансових ресурсах. Що ви з цього приводу скажете?
Ми працюємо над цим питанням, і сьогодні є моя пропозиція для того, щоб не змушували людей змінювати прописку, змінювати там документи, в яких записані назви вулиці старі, щоб це йшло своїм природним шляхом. Змінює людина водійське посвідчення, там вже буде записана нова адреса з новою назвою, з назвою нового міста. А отримує дитина новий паспорт, і там уже в цьому паспорті буде записано. Тобто ми максимально приберемо якраз оту економічну складову, економічні затрати, які є в людей. Те ж саме по юридичним особам. Ми над цим працюємо, я думаю, що ми отримаємо підтримку київської влади, центральної влади, для того, щоб зменшити економічні, фінансові видатки донецької спільноти.